Доброго ранку всім. Маємо зараз 3 березня, рівно 10:31. І я планую сьогодні для вас зняти чудове екстремальне відео. Я йду на змагання зі слоупстайлу, але поки що, скажімо так, іду, не знаю, чи вчасно, тому що я писав і на федерацію, і на Буковель з запитом, тим, щоб сказали, а коли розпочнеться саме змагання, і ніхто не відповів. Але я знаю, що це буде на трасі 8А, і тому я думаю, що я туди під'їду, а вже звідти я якраз і розпочну свій шлях. І якраз також можна буде зрозуміти, наскільки оперативно їде автобус. Безкоштовний той, що фрібас. Я, до речі, не подивився, коли саме він відправляється, але, здається, мав би десь в половину або в 45. Думаю, що туди йти я буду набагато довше. І тому продовжу записувати уже з середини або і з кінця дороги. Трішки обманочка вийшла, напевно, від мене, тому що я думав, що так як цих маршрути є два, то один їздить той, що в рівну годину, в 00, а другий той, що в 30. Насправді ні. Відправляються, кажуть, тільки в рівну годину, тобто мені чекати ще як мінімум десь 25 хвилин. І тому я, напевно, піду пішки. Можливо, навіть я його випереджу, бо він іде довго, а я йду оперативно. Тому я піду і, можливо, ще якраз вам трошки якогось буковельчику покажу по цьому. Спробую, щоб відео було коротким, інформативним, тому залишайтесь зі мною. Я щиро вдячний вам за те, що ви дивитеся мої відео. Будь ласка, прокоментуйте його, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Але я щиро вдячний всім моїм підписникам, ті, які дивляться всі мої відео. Велике, велике, велике вам дякую. Окреме дякую і окремо моє Величезне прохання, будь ласка, задонатьте по QR-коду, що ви зараз бачите, на 80-ту ОДШБ та інші ініціативи від брутального футболу, до яких долучаюся я. У мене баночка вже, слава Богу, є не маленька, але я сподіваюся, що ви докинете ще чуть-чуть, ще трошки, або хто скільки може, і так ми зможемо допомогти набагато, набагато більше. Знаєте, це так смішно, то що поки ми є тут, і ми переживаємо такими питаннями, як от, як там Зеленський з Трампом зустрівся, що там взагалі відбувається. Насправді, хлопці, ті, які зараз є на фронті, їм так далеко до цих всіх новин, тому що вони живуть в своєму смертельно небезпечному світі кожен день, і тільки ми можемо їм допомогти якось, скажімо так, додати барв і підставити плече опори. Тому дуже прошу, будь ласка, задонатьте, щоб ми могли їм допомогти. А це є наш єдиний шлях вперед, тому що дипломатія дипломатією, а війна не зупиняється ні на день. Тому я йду, як буде щось цікаве, я вам покажу. Березневий Буковель кардинально відрізняється кількістю людей, принаймні поки що, в порівнянні з тим, що було в ще, напевно, навіть тиждень тому, тому що зараз йдемо, тут взагалі нічого нема. Підійду до нижньої станції підйомника номер 2 і покажу, скільки людей є зараз там. У нас зараз, нагадаю, є десь орієнтовно 10:45, і я на випередки з безкоштовним автобусом йду в сторону підйомника і спуску номер 8. І от кардинальна різниця в порівнянні з моїм попереднім відео і зараз. Маємо отаку ситуацію на підйомнику. Зараз у нас є 10:47, тому я біжу.
Чогось мені так здається, що десь якраз на одне з автобусом в мене і вийде, тому що зараз маємо 10:56, десь так. І я вже на озері Молодості потрошки пересуваюся туди, до траси номер 8. Роблю це оперативненько і сподіваюся, кажу, що встигну якраз на початок змагань, але минулого року вони починалися об 11:30. Тренування починалося о 10:30. Чи буде цього року так, я, на жаль, не знаю. Але контраспемсперо. Я вже майже біля цілі. Автобуса я не бачив, але можу сказати, що на підйомнику номер 15 ситуація у нас отака. Поодинокі люди, трошки катаються. Ну, я біжу туди. Як то? Трансляція з місця подій. Можливо, я на щось таки і попаду, тому що ось тут у нас тренування діточок. І поки я піднімався, то пару людей бачив, що на таких, скажімо, швидких рухах спускалися звідти. От, там видно, як скачуть. Сподіваюся, що на щось встигну. І поки йду, хотілося би сказати отаку невеличку історію, що один з моїх підписників, пан Роман, величезне вам вітання. Ой, хтось впав. Написав мені відносно того, каже, я представляю кілька сайтів з туристичним обладнанням, і чи не хотів би ти собі щось з асортименту таке, щоб ти користував. От, я би тобі це дав, а ти би десь просто про мене згадав у відео. Ну, тому я подумав, подивився асортимент і зараз якраз можу сказати, що займаюся тестуванням водонепроникних шкарпеток. Називаються вони Dexshell.
Саме собі я взяв версію, яка називається Running Visibility. От, щоб можна було сюди перейтися, тому що насправді я дуже боявся, що поки я буду йти, то нога або спотіє, або під ногами буде, як завжди, якась каша-кваша, і потім ноги будуть мокрі, тому що то дуже неприємно стояти у вогкому взутті. А тут взяв і от поки йду, поки що все чудово. Дякую ще раз, пане Романе. Сіли класно. Їхні характеристики я подивився. То, що вони мають світловідражаючі елементи, мені зараз ні до нічого, але все решта, я думаю, що я сьогодні потестую. Опа! Ну, основне у нас відбувається там. Але ви запитаєтесь, наприклад, чи я це роблю на якихось спеціальних умовах типу інтеграції, то ні. Я, напевно, таки ще занадто маленький блогер, щоб це робити. В мене більше так. І мені дають, я чесно виказую суто свою особисту думку, так як дехто з блогерів буковельських на повишених тонах вам розказувати, як тут все класно, я не буду. І якщо вони мені не сподобаються, то я так і скажу. І сподіваюся, що ви також, якщо вас цікавить саме така продукція, то от я в них походжу, тому що в них на мене план сьогодні і на ще, якщо я буду йти на такі походи. Ну і в основному це є на гриболовлю. Тоді, коли будуть сильні дощі. Бо я собі постійно згадую, то як ти йдеш, в тебе все чвякає, тобі холодно, ти одні шкарпетки взяв, щоб перевдіти, але перевдівати просто немає сенсу, тому що ти перевдінеш мокре взуття, і вони також будуть мокрі, там буквально за 3, 4, 2, 1. От, тому таке. Поки що, як то кажуть, політ нормальний. Зараз в кінці відео я ще дам то, як буде в них тут стояти. Но сподіваюся, що все буде добре. І як бачите, якісь змагання, щось відбувається. Так, перший пішов.
Так. Так, значить, відбуватися воно буде там. Цього хлопчика, здається, я пам'ятаю ще з минулого року. Ану. Фу. Так. Напевно, десь буду йти туди. Але треба якось перейти, щоб випадково не попасти під те, щоб хтось наїхав. Так. І... Шух. А там зверху, здається, є ще один трамплін, який тільки що намалювали. Опа, і це вже цікавіше. Біжу туди, наверх. А можливо, навіть звідси самий кращий ракурс дивитися. Ану, хоба. Пару метрів було. О, тут хлопчик тільки що впав. Такий, питається, живий, все добре. Ну, впав він не слабо. Тут зараз от, як тільки він піднімає руку, зразу зверху спускається і сюди скаче. Чекаю. Хоба. Один за одним. Пішло. І приземлення могло би бути ліпше. Я хотів піднятися вверх, але як бачите, протектор моїх цих не витягує. Тому, напевно, перейду туди і піднімуся з тої сторони. Щоб не гаяти часу, я пішов зразу в обхід, щоб там не їхати. А тут вже, думаю, в мене буде просто VIP місце на стрибки. Я б вважав, Кращого місця для перегляду навіть важко і уявити. І минулий раз, пам'ятаю, отам на мене світило сонце, яке все засвічувало. Тут, можливо, навіть будуть кращі кадри. Як мені сказав тренер, сьогодні офіційний тренувальний день. Сьогодні змагань не буде, а змагання будуть з завтрашнього і 3 наступні дня. На жаль, я не попаду на дорослих, але, можливо, на юніорів таки я ще прийти зможу, тому що це, напевно, буде неймовірне, неймовірне, неймовірне шоу. Починається. Вау! От за цим я сюди і прийшов. Чуть-чуть. На вповільненому це буде просто супер. Ледь-ледь втримався. Так, їхня майстерність відзначається тим, що, як то, стрибаючи з такого трампліну, вони мають виконувати певні трюки, і то не такі, як то, які вийдуть, а такі, які вони прописують. Тому що, наприклад, якби десь скакав я, то для мене основна річ була би просто вдало приземлитися. А тут ще й треба виконати ту програму, яку собі ставлять. Як сказав тренер, пора крутити трієчки.
Продовжується. Просто як на подушку. Ну, втримався, потім встав. Аж ось і нагадування, що триває війна. Повітряна тривога по Франківській області. Зараз радяться, що робити, так як повітряна тривога, і напевно зараз будуть брати перерву до її закінчення, а потім ще думають продовжити трошки. От, але коли це буде, я ще не знаю. Тут стою, чекаю. І от, так як повітряна тривога, тому всі зібралися і потрошки спускаються вниз. А я також буду йти, тому що невідомо, скільки тривога буде тривати. Це номер раз. А по-друге, також потім вона буде тривати ще десь, напевно, годинку, можливо, дві. І це я вже також чекати не дуже би хотілося. Але я все одно ті тренування, що я сьогодні побачив, вони явно того вартували. І от як буду спускатися, бо тут мені трошки важко, то ще щось скажу. І якраз як я дочалапав вниз, прийшов відбій повітряної тривоги, але я вже підніматися не буду, тому що поки вони там згрупуються, поки вони наверх піднімляться, і то сьогодні мені здається, що я краще з кращого, напевно, точно бачив. От уже, якщо я не помиляюся, то це є один з тренерського штабу саме лижників, який поїхав вниз для того, щоб збирати спортсменів на нове тренування. Так що ось так, ось так. Навіть тут Росія нам не дала нормально відбути оцей день. Але ми можемо робити тільки те, щоб разом їм протистояти. І робити це всіма нашими силами. Чи то донатами, чи то інформаційно, чи то хто і як може. Але головне пам'ятати, що це є, і робити все в наших силах. Тому, будь ласка, от по QR-коду, що ви зараз бачите, долучіться до моєї банки, де я збираю кошти і долучаюся до ініціатив брутального футболу, де вони в основному допомагають 80-й ОДШБ. Тому отаке у нас було сьогодні. Ще я вам казав, що дам таку якби підсумок інформації про ці шкарпеточки, що мені дав пан Роман. Ну, можу сказати, що вони виконали свою задачу на відмінно. Я поки стояв, мені було тепло, мені було комфортно і мені не було мокро. Навіть при тому, що поки я йшов, то чуть-чуть ноги спотіли, але як шкарпетки це вміють, тому що вони і дихають, і не пропускають, це в них є така якби мембрана, яка працює. Але по тому, що як я дивився, як їх треба прати, то це, напевно, окреме ноу-хау. Так то як їх треба прати з обох сторін, а потім і сушити з обох сторін, тому що всередині них оця мембрана, яка не пропускає, то вона, ну, сушіння з однієї сторони не дасть нічого. Так що це вам є на замітку. Але якщо ви йдете в якийсь похід, там, де потрібно буде щось стикатися з водою, то, як на мене, це, напевно, одна з дуже-дуже-дуже необхідних речей. У мене таких ще не було. І, ну, досвід дуже цікавий. Що мені ще сподобалося, що кажуть, що вони дуже-дуже надійні. Тобто, що це не так, що вони за кілька разів взяли і зносилися. А ті люди, які ходять, то носять їх, ну, скажімо так, сезонами. Тому от, якщо вас буде цікавити, я залишу посилання на сайт Позичив я промокод, який називається hora10, по якому буде у вас 10% знижки. Це такий код для тих, хто ходить в гори. Дуже приємно. Ну і так як це є ще офіційний їхній сайт в Україні, то як тут знайти вам їх буде важче. Або ви там можна, навіть є така опція, що якщо знайшли десь дешевше, то вкажіть. Так що я шукав і не знайшов. Но від себе я їх рекомендую. От, тому ще раз дякую. І якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, напишіть їх в коментарі. Я буду щиро-щиро радий вам допомогти, підказати, розказати і як то скерувати, що, де і як. Поставте лайк, підпишіться. Я вам хочу вкотре пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Я в це вірю. Незважаючи ні на що. Ми самі найкращі. І тому так воно і буде. Слава Україні!